Пригода від першої особи з елементами R P G, в якій ви познайомитеся з новою історією про фентезійний світ Авалон. Наскільки відомо, саме на цих землях правив великий король Артур, який в результаті навали темряви був убитий, а могутній меч розбитий на дрібні шматочки. Тепер в цьому світі почала процвітати темрява, з'явилися монстри, а всі люди, що жили тут, були приречені на вічні муки. Розчленування, похмуре оточення і багато інших подібних неприємних елементів. Вам доведеться буквально купатися в крові своїх ворогів і їх залишках. Адже для перемоги над багатьма ворогами вам потрібно буде рубати їх на шматки. Особливо актуально це буде під час битви проти величезних монстрів. З інших особливостей: великий відкритий світ для дослідження, високий рівень жорстокості, свобода дій і пригод.
He was the fire that forged order from chaos,
Прокачуйте десятки навичок героя.
the will that carved a path through darkness.
Боріться з найрізноманітнішими ворогами.